Відеокарту з прихованим роз'ємом живлення компанія Inno три D показала тиждень тому, а тепер представила серійні адаптери з таким рішенням. Компанія представила моделі R T X сорок сімдесят, сорок шістдесят Ti та сорок шістдесят Twin X два O C White Edition, які отримали прихований роз'єм живлення для стелс кабель менеджменту, як це називає сама компанія. Роз'єм живлення в даному випадку – це звичайний восьмиконтактний роз'єм, захований на задній частині плати, частково прикритий кожухом системи охолодження та спрямований вниз, щоб було зручніше прокладати кабель. Щоправда, роз'єм при цьому знаходиться ближче до середини плати, якщо говорити про довжину, що в більшості випадків призведе до необхідності надто сильно загинати кабель безпосередньо біля системної плати в процесі прокладання. Зате в комплекті з картами постачаються білі кабелі живлення, щоб усе було виконане в одному кольорі. Компанія Nvidia нещодавно підтвердила, що продаж відеокарти середнього сегменту GeForce R T X сорок шістдесят стартує двадцять дев'ятого червня. Більшість партнерів компанії вже представили свої версії цієї новинки ще в момент анонсу моделей R T X сорок шістдесят Ti минулого місяця. Однією із компаній, яка цього не зробила, виявилася M S I. Нещодавно виробник показав, які версії GeForce R T X сорок шістдесят він збирається випустити. Компанія M S I випустить моделі R T X сорок шістдесят Ventus Black та R T X сорок шістдесят Gaming. Обидва варіанти мають спільну рису – використання компактних систем охолодження з двома вентиляторами і наявністю лише невеликої кількості R G B підсвітки. Обидві новинки будуть випускатися як, як із заводським розгоном графічного процесора A D сто сім, так і без нього. Для розігнаної версії R T X сорок шістдесят Gaming X виробник заявляє частоту G P U дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять мегагерц і дві тисячі шістсот десять мегагерц через програму M S I Dragon Center. Для GeForce R T X сорок шістдесят Ventus Black O C заявляється частота дві тисячі чотириста дев'яносто мегагерц. Через додаток M S I Dragon Center її можна збільшити до дві тисячі п'ятсот п'ять мегагерц. Розміри відеокарти R T X сорок шістдесят Gaming становлять двісті сорок сім на сто тридцять на сорок один міліметр, а моделі Ventus Black сто дев'яносто дев'ять на сто двадцять на сорок один міліметр. Обидві картки отримали по одному восьмиконтактному роз'єму живлення. Енергоспоживання новинок складає сто п'ятнадцять ват. Для цих прискорювачів виробник рекомендує використовувати блоки живлення потужністю від п'ятсот п'ятдесяти ват. В оснащення відеокарт входять три відеовиходи DisplayPort один чотири A і по одному H D M I два один. Рекомендована вартість R T X сорок шістдесят становить двісті дев'яносто дев'ять доларів.
Схоже, песимістичні прогнози геймерів щодо буму штучного інтелекту здійснюються. За чутками, компанія Nvidia підтвердила, що використовує якнайбільше G P U Ada Lovelace для виробництва спеціалізованих прискорювачів для центрів обробки даних. Говориться, ми не можемо виробляти достатню кількість Hopper та A сто, щоб задовольнити попит. Насправді, в даний час ми переводимо якнайбільше A D сто два, A D сто три і A D сто чотири на центри обробки даних та професійну візуалізацію. Це означає, що про геймерів у черговий раз забули та заробляють там, де можна заробляти, тож кількість ігрових відеокарт може скоротитися. Як правило, це зазвичай призводить до зростання цін, тому Хуанг в черговий раз кинув геймерів і летить у напрямку штучного інтелекту. Moore Love is Dead стверджує про переведення потужностей у професійні відеокарти. Якщо так і продовжиться, то зелені рано чи пізно цілком можуть забити на ігрові відеокарти, хоча частково вони вже це зробили. Відеокарта R T X сорок шістдесят Ti, згідно з численними оглядами, вийшла найневдалішою у новій лінійці за співвідношенням ціни та продуктивності. І це досить швидко позначилося на ціні, адже адаптер вже продають дешевше за рекомендовану ціну, причому не десь в одному місці. У США карту M S I можна купити за триста вісімдесят доларів як мінімум на Amazon, Newegg і B енд H, а в Європі найдешевша пропозиція вже становить чотириста євро при рекомендованій чотириста тридцять євро. Таким чином, через кілька тижнів після запуску R T X сорок шістдесят Ti на декількох ринках і в різних магазинах пропонується дешевше за рекомендовану ціну. Цілком можливо, така ж доля спіткає R T X сорок шістдесят, яка згідно з результатами самої Nvidia лише до п'ятнадцяти відсотків швидша за R T X тридцять шістдесят, якщо не враховувати D L S S. У будь-якому разі цінник все ще великий для того, щоб назвати його адекватним, поки не варто купувати восьмигігову сорок шістдесят Ti за сімнадцять тисяч п'ятсот гривень, адже є дванадцятигігова R X шість тисяч сімсот X T за п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Тому чекаємо на подальше зниження цін і перед покупкою обов'язково порівнюємо зелених з червоними, адже багато моделей Лі З С У реально виходять вигідніше, навіть незважаючи на D L S S. Nvidia H сто – найпотужніше рішення компанії для центрів обробки даних та штучного інтелекту, але це не найпродуктивніша відеокарта. Це змогли перевірити автори каналу Geek Irvin, які змогли змусити H сто працювати в якості звичайної відеокарти. Втім, повноцінно навантажити H сто їм все ж таки не вдалося. Якщо говорити про результат, то у три D Mark Time Spy карта набирає лише дві тисячі шістсот вісімдесят один бал, що навіть нижче, ніж у iGPU Radeon шістсот вісімдесят M. Але такому результату є одразу кілька пояснень. По-перше, для H сто просто не існує драйвера з оптимізацією для ігор, у прискорювача навіть немає відеовиходів, тому потрібно використовувати іншу відеокарту для виведення зображення. По-друге, H сто має майже в сім разів менше блоків ROPS, ніж та ж R T X сорок дев'яносто, та як для виконання завдань на H сто блоки растеризації просто майже не потрібні.
По-третє, саме в цьому випадку карта під навантаженням споживала всього близько ста ват, тоді як може споживати до чотирьохсот ват у версії з P C I Express. Це знову-таки наслідок відсутності правильного драйвера. У результаті експеримент можна назвати частково успішним, хоч і не можна сказати, що він розкрив усю міць Nvidia H сто в іграх. Варто зауважити, що такий прискорювач у Китаї коштує близько сорока тисяч доларів. Китайська компанія ByteDance, відома своєю соціальною мережею TikTok, замовила у Nvidia прискорювачі для штучного інтелекту на суму близько одного мільярда доларів. Це приблизно сто тисяч прискорювачів Nvidia A сто та H вісімсот, а також це приблизно відповідає кількості карт, які весь китайський ринок замовив у Nvidia за дві тисячі двадцять другий рік. Такий ажіотаж обумовлений не тільки бумом штучного інтелекту, але й насамперед обмеженнями з боку США, через які подібні поставки продукції в Китай незабаром будуть заблоковані. Враховуючи, що такі обсяги замовила лише одна компанія, важко уявити, який попит має місце від усіх гігантів з Піднебесної. Що цікаво, прискорювач H вісімсот, створений спеціально для китайських клієнтів Nvidia, був запущений у виробництво лише у березні, таким чином його постачання розтягнеться як мінімум на рік. Платформа Apple M два Ultra величезна. Розбирання нового Mac Studio показало, що в упаковці платформа Apple більша, ніж новий Xeon W дев'ять тридцять чотири дев'яносто п'ять X. Як можна бачити на фото, рішення приблизно однакові, але M два Ultra трохи більший, і це при тому, що Xeon містить п'ятдесят шість великих ядер та сто п'ять мегабайт кеш пам'яті Smart Cache. Само собою, у M два Ultra є до ста дев'яноста двох гігабайт оперативної пам'яті поруч із кристалами S O C, але при цьому це ж все-таки продукти, орієнтовані приблизно на однаковий сегмент. Виробники материнських плат та модулів оперативної пам'яті продовжують змагатися між собою у розгоні модулів D D R п'ять. Для цих цілей компанії нерідко наймають фахівців з розгону. Компанія Gigabyte повідомила, що її штатний оверклокер Chihuake, відомий під псевдонімом HiCookie, встановив новий світовий рекорд розгону пам'яті D D R п'ять, досягнувши ефективної частоти одинадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири мегагерци. Для експерименту використовували флагманську материнську плату зет сімсот дев'яносто Aorus Tachyon, а також один модуль О З У Gigabyte Aorus A R S тридцять два G п'ять D вісімдесят три об'ємом шістнадцять гігабайт. Швидкість передачі ентузіаст зміг підвищити до одинадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти чотирьох мегагерц. Це всього на чотирнадцять мегагерц більше, ніж у минулому рекорді, що належить Себі дев'яносто один двадцять три, про який повідомлялося раніше. У порівнянні з початковим заявленим значенням частоти п'ять тисяч шістсот мегагерц для модуля пам'яті Aorus приріст склав сто один відсоток, таймінги склали шістдесят чотири, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять сім. В основі системи використовувався флагманський процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K, у котрого в процесі розгону залишалися активними всі ядра, проте їхня частота роботи була знижена до восьмисот мегагерц. Ніхто не здивується, якщо новий рекорд розгону пам'яті D D R п'ять незабаром буде побитий черговим оверклокером.
Космічна рольова гра Starfield від Bethesda мала вийти ще у дві тисячі двадцять другому році, проте реліз відклали до осені двадцять третього. Як таке значне перенесення позначилося на графіці проєкту? На це запитання спробував відповісти блогер Psycho один. У своєму відео він зіставив кадри з минулорічної геймплейної демонстрації Starfield із нещодавньою презентацією Starfield Direct. Основною відмінністю між двома збірками є глобальне освітлення, про котре на Starfield Direct розповідав Тодд Говард, і саме через нього багато сцен виглядають зовсім інакше, а тіні стали чіткішими. У той же час деталізація ен пі сі деяким порталам здалася кроком назад у порівнянні з демо двадцять другого року. Погіршення, на думку журналістів, зазнало волосся та риси обличчя, зокрема очі неігрових персонажів.